Почалося все у нас з місцевої школи, які після окупації встановили в себе каркас, і всі працівники школи виготовляли маскування. В момент, коли школа починала свою, вже відновлювала свою діяльність, стало зрозуміло, що каркас там знаходитися не може. І ми разом з однодумцями об'єдналися, знайшли приміщення і почали працювати.
В Клавдієво ми організували перший благодійний ярмарок, і це дало можливість нам підтримувати наших військових, наших хлопців і дівчат, які стоять на захисті нашої країни. Провівши перший благодійний ярмарок, після цього ми організували ще декілька, близько десяти, і ми пишаємося, тому що долучаються всі, хто хоче.
У селищі Клавдієво-Тарасове небайдужі мешканці організували волонтерські осередки та вже другий рік поспіль допомагають Збройним силам України. Вони плетуть для українських захисників маскувальні сітки та камуфляжний одяг, що імітує природні кольори та робить військових непомітними.
Над плетінням сіток працює команда волонтерів, які тут знаходяться щодня. І до нас долучаються працівники дитячого садочку «Ромашка». Коли вони мають вихідний, вони завжди тут з нами.
Спочатку волонтери використовували звичайну тканину, а зараз купують спанбонд – спеціальний нетканий матеріал.
Ми працюємо виключно за рахунок донатів. Тобто ми пишемо в соціальних мережах оголошення, плюс люди нас знають, люди можуть просто прийти, задонатити нам в скриньку. Матеріал зараз купується весь. Якщо раніше маскувальні сітки виготовлялися з тканини, тобто ми збирали тканину, фарбували її в потрібні кольори і плели, то зараз від цього відійшло, тому що все розвивається. Як раніше війна була на мечах, зараз воюють дрони, то так само і з маскуванням. Виробники в двадцять другому, в кінці двадцять другого — двадцять третього року ав-, активно включилися в цей процес, почали виготовляти спанбонд різних кольорів. І за рахунок того, що це дуже легкий матеріал, він не намокає, ми використовуємо саме його. Тому що в порівнянні вага сітки з тканини, наприклад, на автомобіль, буде сім з половиною кілограм, зі спанбонду півтора-два.
Нам ну, воєнні дзвонять і доповідають, що нам треба таку-то, таку-то сітку, і ми плетемо. На кожний напрямок ми плетемо різного кольору. Ми вже сплели сто тридцять вісім сіток різного метражу, різних кольорів. Весною ми плетемо трошечки такі до земельного цвіту, зимою білі є, а літом більш такі зелені з посохшою травою.
Обсяги роботи волонтерського осередку дуже залежать від донатів, на які закупляють матеріали, і наразі волонтери фіксують спад.
Коли я повернулася сюди, я зрозуміла, що я не можу сидіти на місці. Ну, тобто, війна не там, війна скрізь. І тил має працювати іще більше, ніж працюють наші хлопці. Ми повинні робити все, щоб вберегти їхнє життя і щоб їм було там комфортно. Зараз люди стали менше донатити. Зараз люди почали більше жити своє життя, вони відчули, що тут спокійно, тут легко, тому вони не звертають уваги часто на дописи, навіть якщо передивитися дописи на моїй сторінці в соцмережі, мої особисті дописи набирають набагато більше реакцій, ніж волонтерські.
Громадська організація «Миру всім» від початку повномасштабної війни допомагає цивільним та військовим українцям.
В громадській організації у нас сімнадцять членів громадської організації. Ну, а також є в нас в селищі постійні люди, які нам допомагають, підтримують. Це близько тридцяти людей сталих, які з самого початку, як ми тільки почали працювати, вони нам допомагають, так вони і є. Тобто це стала команда людей, і це дуже зручно, тому що на початку ми не знали, як правильно організувати цю роботу. Зараз у нас вже все організовано, все зроблено, тому це, ну, набагато легше, коли свої люди, яким ти вже довіряєш.
У нас багато креативних людей, які надають свої ідеї. Це розпис гільз, тубусів, це свічки окопні, це пошив адаптивного одягу для військових, які знаходяться на реабілітації. Напевно, всі напрямки, які сьогодні можна задіяти жіночими руками, ми всі намагаємося підтримувати вже протягом двох років.
Волонтери «Миру всім» організовують збори, плетуть маскувальні сітки, передають допомогу на фронт та деокуповані території.
Ми працюємо на запити. Тобто є запит, і ми будемо розбиватися, як то кажуть, головою, <laughs> але ми будемо копати землю, виконаємо цей запит. Ми не можемо сказати ні. Як? Тому що нам дзвонить реальна людина, пише реальний військовий, просить допомоги. Ми не маємо права, будучи тут, завдячуючи їм сьогоденням, відмовити.
Окремою складовою волонтерів організації є створення кікімор різного типу та з різних матеріалів.
Те, що ми плетемо, це називається масхалат, тому що є костюми, да, є, ну, різне плетуть. Ми плетемо саме масхалат. Він одягається, ось тут є е, рукава, капюшон, окремо дівчата це ці всі шматочки плетуть кожна в себе на дому. І потім е, є людина, ось наша Юля, яка зшиває це все в одну і е, виходить ось такий халат. Тобто тут мішковина, спанбонд, з якого теж от сітки нарізаються, це все вплітається, ось е, адаптуємо під зараз літо, ось вона зелена, трошки з елементами сухої трави, і ось такий у нас масхалат.
Плетіння кікімор – це робота, яка вимагає чималої підтримки від людини. Волонтери розповідають, що на плетіння однієї кікімори майстриня витрачає від двох до чотирьох тижнів виснажливої праці.
Ми працюємо згідно запитів, тобто от нас просять там, треба на підрозділ тридцять штук, наприклад. Ось ми по можливості по п'ять-десять штук потрошку їм відправляємо ці кікімори, так, і ось тут у нас, ну, ми робимо тут доступ, да, тут є шнурочки, хлопці самі під себе тоді вже, тому що тут і бронежилет, і е, зброя, так, ми ж не знаємо, як там буде. Вони собі самі дуже його легко під себе е, одягнути так, як тобі зручно.
Плетіння маскувальних сіток – один із масових видів волонтерства на користь оборони України, до якого може долучитися кожен охочий. Для цього потрібно небагато – час, вільні руки та бажання допомогти. Тому волонтери закликають про допомогу в тилу. Дмитро Боженко, Дмитро Маркевич з Клавдієво-Тарасове. Спеціально для «Media Poglyad».